Друзі, чудовій врятованій собачці після тяжких травм дуже шукаємо господарів або перетримку. От вона більш світла в клініці «Рудий кіт», де вона зараз живе. Як бачите, все повністю відновилося. Їй треба кудись далі їхати, вона ж не зможе завжди жити в клініці. Дуже прошу вас допомогти розповсюдити. Дякую. Ось бачите, був перелам, фіксували спицями, потім довелося ставити великий апарат Ілізарова і врешті-решт все стало добре.
Що це за собаки? Що це за собаки? Дуся! Дуся! Їжачок, Мартін! <laughs> Їжачок, Дуся! Будулай!